Пішов по гриби і став зрадником батьківщини. Скандальний український блогер Паша Бумчик, який має кілька сотень тисяч підписників у соцмережах і спочатку хизувався на відео, як втік через ліс до Румунії, зрештою опинився в базі «Миротворець», де його назвали зрадником рідного краю та дезертиром. На сайті також зазначили, що відеоблогер нелегально перетнув кордон України після отримання повістки.
Сегодня прошел тридцать километров, еще десять километров э, мне предстоит пройти, даже больше, потому что это горы. Я Паша Бумчик, я что хочу, то и делаю.
Блогер раніше заявляв, що пішов у похід в гори, нібито заблукав і через три дні опинився в Румунії. А цілу свою подорож транслював в Інстаграм і Тікток. Так, у соцмережах блогера спочатку з'явилося відео, де він демонструє повістку від Солом'янського районного Т Ц К у Києві, потім показує розкладені вдома намет і речі, а на наступних кадрах видно вже гірські пейзажі. Крім того, один із опублікованих дописів він підписав словами «Врятував своє життя за три дні горами пішки» та показав, як він долав шлях і йшов схилами, наспівуючи пісню російських виконавців.
Знаешь ли ты, вдоль ночных дорог шла босиком, не жалея ног.
Бумчик не став приховувати, що так званий похід по гриби привів його зрештою до Румунії. У Телеграм він опублікував геолокацію у місті Сігет-Мармацієй. У своїх постах блогер з'явився серед вуличок Румунії у спортивному одязі, розповідаючи, що йому подобається за межами України, та натякнув на те, що не дарма заблукав у лісі.
Народ, я в Румынии. А тут, тут прикольно. Мне нравится. Может, тут и остаться тогда? Не зря я заблудился в лесу. Хм. Что не делается, как говорится, к лучшему.
Крім того, блогер повідомив, що йому вже зробили всі документи. Він орендував готельний номер у Румунії, який порадила прикордонна поліція Румунії. Тим часом у коментарях підписники розділилися на два табори. Одні повністю підтримали рішення блогера залишити країну, інші ж коментатори засудили Бумчика за ухиляння та втечу за кордон.
Дякую за вчинок. Ви відчистили своїм вчинком країну.
Кожна людина має невід'ємне право на життя. Людина не є власність держави. Хто ми такі, щоб його засуджувати?
Живи, хлопче, і будь щасливий, ти нікому нічого не винен. Особливо тій країні, де немає зараз законів.
Від такого іншого й не очікуєш. Душа малоросна, а голова тупа, як в моля.
Нагадаємо, що незаконний перетин кордону передбачає штраф від трьох тисяч чотириста до восьми тисяч п'ятсот гривень або адміністративний арешт на п'ятнадцять діб з конфіскацією спорядження. Якщо це кваліфікують як ухилення від мобілізації, то відповідальність буде вже кримінальна – покарання позбавлення волі терміном від двох до п'яти років. Софія Фанко, телеканал Ен Те А.